Всім привіт! Сьогодні будемо йти на англійську мову. Мій пупс, мій син, він просто зобов'язаний вивчити англійську мову, тому що я її в дитинстві не вивчила. Тому зараз ми всі вже зібралися і готові рушати. Нам сказали нічого з собою не брати, тому дуже цікаво взагалі, як зараз проходять ці уроки англійської мови.
Я обожнюю англійську мову.
Обожнюєш англійську мову? Клас! Ми вже з ним дуже багато слів е, знаємо на англійській мові, тому буде цікаво. Він знає вже цифри, кольори, машини, фрукти. Треба ще вивчити овочі і як це все між собою компонувати. Тому ми зараз йдемо на куди?
Англійський.
Англійський. З рюкзачком і йдемо. Не знаю чому, але я завжди опаздую. От завжди. От не знаю, скільки би ми куди б не ходили, я завжди буду запізнюватися. Нам на одинадцять, зараз <laughs> десять п'ятдесят вісім, ми тільки заходимо в це здання. Не запізнюєшся? Ні? Так, раз, заходь. Сьогодні дуже крута погода, тому ми вирішили піти ще погуляти в парку, покататись на велосипеді, половити останні сонячні лучики, промінчики, подивитись, як тут в парку. Ми взяли цілий пакет е, горішків, тому будемо шукати зараз білочок. Я дуже удивлена, що тут так мало людей, взагалі мало, і там мало, і там мало. Взагалі не розумію, де люди. Така класна погода, сонечко світе. Де вони всі, не зрозуміло. Давай, білка, давай! О, ні, не кидай. Оп. Давай, белочка. І боїться, і хочеться, і не колиться. Дай їй ручку. Вдягнула свої лосини, свої кросівки, білу кофту і е, дубльонку. І мені тепло, нема вітру, така крута погода. Дитина моя катається, коротше, клас. Діти, коли виходять на вулицю, їм треба обов'язково піти на майданчик. Зачем іменно на майданчик? Вокруг скільки всього красивого і гарного, а йому треба тільки на майданчик. Ми погуляли, тепер ми прийшли додому, я тут готую їжу. Я дуже люблю готувати всяку різну їжу, котра незвична. Просто макарончики зварити, я думаю, кожен вміє, а я люблю готувати щось таке незвичне. Тут в мене готується суп, я буду додавати зараз картоплю. І хочу приготувати суп з рисом. Тут у мене буде плов, а тут готується м'ясо, котре я потім додам сюди в плов.